Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як пов'язати ось таких два варіанти хусток. Під ними було найбільше коментарів і просили дуже детально розказати, як же ж пов'язуються ці варіанти. Основою будь-якого пов'язу є зачіска. Як сформувати зачіску, я зараз вам покажу. Зачіска формується за допомогою ось такого агрегату, який називається кибалка. Як його створити, ви можете переглянути у мене на каналі. Або ж замовити так само у мене на каналі. Як, з чого ми розпочинаємо? Кибалка кладеться по центру голови, можна як так класти, повністю на голову, можна трішки ось таким чином. Це вже по бажанню. Якщо ви плануєте, щоб у вас волосся виглядало з-під намітки або з-під хустки, тоді ви кладете кибалку ось таким чином. Ми ділимо волосся на дві частини і тепер по смужці будемо розподіляти і закручувати на кибалку, як на бигудь. Спочатку один прядь ми закрутили, тепер беремо другу, знову відділяємо і будемо закручувати. І так ми робимо по всій довжині волосся. Ось одну ми половину вже закрутили, будемо приступати до другої. Але я забула а, сказати дві маленькі хитрості. Для того, щоб волосся у вас краще намотувалося на кибалку, його потрібно намотувати злегка зволожене або після одного дня, або навіть двох, як ви його мили, щоб воно було трішки не таке пухке і чисте, тому, тому що воно буде гарніше лягати на кибалку і буде гарніше тримати форму і не буде розповзатися по, по всій кибалці і розпускатися взагалі з неї буде. Як ми бачимо, я вже от закрутила, і тепер ви можете руками ще підправляти, щоб у вас волосся гарніше лягло і було тугіше. Обов'язково потрібно зафіксувати за допомогою очіпка. Якщо у вас очіпка нема, ви можете зафіксувати за допомогою простої хусточки. Я ж сьогодні буду фіксувати очіпком, так як це робили наші бабусі. Він набагато зручний, як пошити очіпок в мене також є на каналі, і також ви його можете заказати у мене. Є дуже багато різних варіантів очіпка. Цей, що на мені, це йде якби універсальний, і він належить багатьом регіонам України, і з ним працювати надзвичайно легко. Тепер приступаємо до самої намітки. Моя намітка має два з половиною метра.
Ділимо її не пополам, а ділимо так, щоб одна частина була довша, а друга коротша. І пов'язуємо на голову ось таким чином, щоб ховати повністю очіпок. Якщо у вас очіпок красивий, ви можете залишати вишиту е, стрічку. Якщо ж у вас повністю біленький очіпок, ви можете пов'язувати намітку повністю по очіпку, щоб його не було видно. Я ж буду пов'язувати так, щоб його видно не було. Що ми будемо робити? Ось, я два кінці з'єднала ззаді докупи. Ось таким чином. Я зараз вам покажу. От я їх з'єднала. Один кінець, що в нас от коротший, ми його залишаємо. А цей, що довший, ми перекладаємо його наперед і робимо ось таким, і робимо ось таким джгутом по, по, всі, по всьому обхвату голови. Ось ми зробили і перекладаємо тепер назад. Переходимо назад, знов перекладаємо його наперед. І тут ми будемо робити гарний бантик. Що ж ми будемо робити? Під наш джгут ми перекладаємо нашу довшу частину і тепер розпушуємо бантик. Ви можете робити його менше, ви можете робити його більш пухкішим, тут же по бажанням, як у вас, як вам подобається. На рахунок намітки, моя ж, я вже казала, два з половиною, ви можете брати більше, але менше брати не потрібно. Що ж ми будемо робити ось цим кінцем? Шукаємо е, майже до кінця, де в нас є вишивка або мереживка, у кого як, і будемо назаді, ми запихаємо його під наш джгут. От у нас є джгут, находимо так, щоб у нас пролізали повністю пальці, і пропихаємо наш один кінець. Витягаємо його не повністю, а так трішки. І тепер у нас гарно лягає наша намітка як по спині, так і по е, боці. Ось ми перейшли до другого варіанту. У цьому варіанті я вам покажу, як сучасний балантин можна пов'язати за технікою стародавньої намітки. Основа залишається та сама, очіпок. Отож, беремо наш балантин і будемо його пов'язувати традиційно, так як ви звикли. Так само беремо, одна сторона у нас залишається довша, а друга коротша. Так, ми пов'язали так, щоб у нас очіпок не був видно. Перехрещуємо назаді Зараз назаді в нас тут зараз буде найосновніше, тому я приближу і покажу вам, як воно буде виглядати ззаді. Отож, беремо, піднімаємо, перехрещуємо так, щоб ниж, менший кінець був під низом, а верхній кінець був, а довший кінець був поверху. Менший кінець ми піднімаємо догори і закладаємо на голову так, щоб вам він не заважав. А довший кінець ми вертаємо знову у те саме положення, яке у вас було в ту саму сторону, яке у вас було попередньо. І тепер ви можете робити прямо, тут же за бажанням, а можете і скручувати джгут. Тут як вам вже більш подобається. Я ж буду пов'язувати прямо. Беремо, складаємо у такий е, пряму якби, полоску. Так, ось пряму полоску. Зав'язуємо його, повертаємо його назад. Шукаємо, де в нас є місце, щоб можна було оцей кінець повернути і випхати, і зробити з нього бантик. Підтягнули, робимо такий гарний пишний бантик, розпушуємо. Ось. І цей кінець ми повертаємо назад. Так він виглядає ззаду, а ось так він виглядає спереді. Тепер я вам покажу, як цей самий варіант виглядає без очіпка, з другої тканини та з традиційної намітки. Ось так виглядає традиційний пов'яз намітки. Так він виглядає спереду, а ось так він виглядає ззаді. А тепер час настав, як ж буде виглядати без очіпка та кибалки. А ось так цей самий варіант виглядає без очіпка та кибалки. Так він виглядає вигляд спереду, а ось вам вигляд ззаді. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте ділитися відео, класти вподобайки та підписуватися на канал. Та також буде мені цікаво, якщо ви напишете у коментарях, який саме варіант вам сподобався найбільше. Усім гарного дня та до зустрічі!